Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішні мої гості. Ще раз кажу, Олександра Венславовська, ви її дуже добре знаєте. Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб». Олександра, доброго дня.
Добрий ранок.
Радий бачити тебе відверто, абсолютно радий бачити, тому що все більше і більше відгуків, все більше і більше нам пишуть стосовно «Пліч-опліч», стосовно цього антикризового хабу, все більше і більше ця тема заходить, як ми кажемо, вибачте за сленг, заходить на нашу територію.
І я теж.
А також Олександра приходить, звісно, не сама. Сьогодні Олександра запросила, і, по-моєму, це прем'єра, це дебют. Сьогодні в мене в гостях Ірина Бабенко, комунікаційниця проєкту «Пліч-опліч», таргетолог, SMM-менеджерка. Ірина, радий вітати.
Навзаєм.
Голос, голос, Іра, голос. Дівчатка, ми сьогодні будемо говорити, ви заявили тему, я її підхопив. Мені здається, це одна з основних базових тем взагалі антикризового хабу «Пліч-опліч». Це комунікаційні методи, технології, взагалі комунікація в рамках проєкту «Пліч-опліч». Ще раз, будь ласка, Олександро, нагадай основну тезу і основну філософію, якщо так дозволю, я так скажу, проєкту «Антикризовий хаб Пліч-опліч».
Пліч-опліч – це проект, який от ми започаткували цієї осені, і це проект антикризового хабу, ну він так і називається, да, антикризовий.
Угу.
Тобто сама головна ідея і місія в тому, щоб знайти інструменти за допомогою освітніх проєктів, культурних проєктів, і в тому числі комунікації. І в нас комунікація відбувається на майданчику культурного центру «Піч». Знайти ці методи для того, щоб люди, які вимушено переїхали до Вінниці, вони могли адаптуватися, інтегруватися у нашу громаду, знайти нові сенси для себе, знайти для себе нові можливості подальшого розвитку, ну і знайти тут друзів, партнерів. І в цьому насправді є дуже велика цінність, ну тому що вони починають себе відчувати потрібними. Тобто вони починають знаходити тут точки дотику, і це дуже важливо, навіть якщо харків'яни, херсончани, якщо так можна сказати, із інших міст України, у Вінниці вони тимчасово і повернуться в свої міста, але вони вже повернуться з цим враженням про Вінницю, з цими новими зв'язками. І це є наша задача – налагодити зараз ці зв'язки у Вінниці.
Нещодавно у нас була Олена Данілова, голова фонду «Подільська громада». І новий термін, нове визначення, отак я скажу, нове визначення прозвучало на нашому майданчику. Якщо ми раніше знаємо і ми вже звикли до того, що у Вінниці є міста-побратими по цілому світу, то вони з'їздили, ціла група вінничан, ви разом їздили також.
Ми разом їздили. Так, ми разом їздили, так.
І от Оленка сказала дуже цікаве слово. Місто не побратим, а місто друг.
Друг.
Друг, місто друг, от Балаклія. Іде мова про Балаклію, про Харківську область.
Так.
Так, підключаємо до розмови Ірину. Ір, ми всі чудово знаємо комунікаційні можливості Олександри. Я так розумію, якщо ти комунікаційниця цього цілого проєкту, то я так розумію, це Олександра в Кубі, Олександра, я не знаю, там в десяті.
В партнерстві з Іриною.
Да. Поїхали. Комунікації. На тобі. Всі практично комунікації на тобі.
Так, ну, це такий варіант. Я продукую контент, допомагаю з продукуванням контенту. За допомогою контенту цього ми налагоджуємо комунікацію.
Угу.
Це може бути контент, в основному, да, основа якась це наші соцмережі, але це не лише вони, це ЗМІ, це навіть оцей контент, який ми продукуємо тут у вас, це також спосіб комунікувати із людьми.
Ну, ми один із варіантів старих ЗМІ.
<laughs>
На всякі, да, радіо. Старе ЗМІ.
Ну да, я мала...
Але вас слухають в області, я чула ефір.
Я тобі скажу інакше, ми пішли далі.
Да.
Наше радіо вже дивляться.
Прекрасно, це чудово.
Ну да, я...
Радіо можна дивитись, так.
Радіо дивляться, да. До речі,
Да, до речі, я ваші всі випуски дивлюсь. <laughs> Ну, я ж комунікаційна.
я завис, говори далі. Все, я завис. У нас є фанат. Дякую. Скажи, будь ласка, одразу, якщо це комунікації, одразу я от Сашу хотів запитати, запитую тебе. Пліч-опліч антикризовий хаб. Скажи мені, будь ласка, чому не адаптаційний хаб? Чому не хаб, який допомагає більше прижитися на тій чи іншій, но не антикризовий? Чому от так? От я спеціально хочу, щоб ти сказала. Не Саша. Чому антикризовий хаб, а чому, наприклад, не адаптаційний хаб?
Ну, я би сказала зі свого боку, як комунікаційниці, те, що ми продукуємо, ми своїм контентом, своїми розмовами, ми хочемо навчити людей, показати їм, що вони можуть нам довіряти. Це дуже важливо. І викликаючи оцю довіру, <laughs> ми виводимо із кризи людей. Ну, це дуже важливо, дуже важливо саме от в проєкті цьому «Пліч-о-пліч», саме для релокованих осіб, їм складно в чужому місті, їм складно з чужими людьми, і ми їм показуємо себе, ми розказуємо, які ми є, ми показуємо наші цінності, ми показуємо те, що ми любимо, ми розказуємо їм, що ми можемо їм дати, що ми можемо їм запропонувати, що ми можемо їх прийняти в себе. І ми цим самим хочемо в великій мірі викликати до себе довіри для того, що з нами безпечно, з нами добре, що ми готові допомогти, що ми готові бути поряд. І це саме отакий от антикризовий момент. <laughs> Тобто вони в кризі, ми допомагаємо їм встати, бути, ну, протистояти.
Угу.
Антикризовий мається на... Я зрозумів. Добре, що найкраще працює? Є багато майданчиків, один з них наш майданчик. Наскільки він ефективний, можемо вже підбивати трішки підсумки з Олександрою, тому що різні абсолютно люди були, абсолютно з різних міст, абсолютно з різними пропозиціями, своїми планами. І одні плани просто вистрілили, можна говорити, деякі плани...
Так, отримали відгук одразу.
Да, деякі плани ще якби визрівають, ще не отримали такого фідбеку, такого сильного. У вас які майданчики, ви з чим працюєте і що найкраще зараз може працювати? Якщо це знову-таки не державна таємниця.
<laughs> Це не державна таємниця. Взагалі, насправді, найкращий варіант – це різноманіття і величезна кількість джерел, з яких ми могли би розповідати про свої цінності. Ну, але я як така буду необ'єктивна трохи і як SMM-менеджерка скажу, що ну, це, звичайно, наші соцмережі.
Угу.
Ну, тобто це мій основний продукт, основа це можливість говорити тут і зараз, давати живий контент, давати його відразу, не домовлятися, не шукати ще якось, ще додатково з кимось там для того, щоб показати. І в соцмережах я можу показувати також різними методами. Можу через відео, можу через картинку, можу розповісти, написати.
Угу.
Ну, тобто це такий саме його, мабуть, найкраща фішка, це в тому, що це можна от правду тут і зараз. От тут я прийшла в піч і там виходжу в прямий ефір, наприклад.
Угу. Угу.
От, і нас вже дивляться наш контент не тільки люди, які прийшли до нас, але й наші підписники. Ось, я хочу там показати якісь моменти із роботи, закулісся, я беру і показую.
Це все зрозуміло. Це, в принципі, всі абсолютно роблять. Мене цікавить інакше. Мене цікавить сама філософія подачі цієї інформації. У нас же ж також ми працюємо 24/7, ми даємо постійно, якщо не музика, то інформація, якщо не інформація, то програми, якщо не програми, то казки, якщо не казки, то знову.
Угу.
Тобто у нас є багато чого, абсолютно різноманітний контент, він прописаний офіційно в законі, в нашій ліцензії і так далі, і так далі. Це все є. Питання подачі. Подача може бути, ну, простою, умовно, в лапках це зараз кажу, а може бути, цей термін більше використовується для реклами, а може бути агресивна подача. Наприклад, якщо просто подача рекламна – це 3 рази на день, а агресивна подача – це 6, 8 і 10 разів на день. Що тут більше спрацьовує? І що ви використовуєте? Вам же ж також цікаво, щоб це спрацювало, правда?
Угу. Я експериментую, дуже часто експериментую, і в якісь моменти агресивний метод може бути дієвим, а в яких моментах краще бути менш агресивним. Ну, наприклад, якщо в мене там захід і я, наприклад, налаштовую рекламу, то мені важливо перед днем заходу або в день заходу, можливо, навіть показати його там 4 чи 6 разів, для того, щоб прийшли. А якщо це буде за 3 дня до цього заходу, я показую один раз на день, допустим.
Ну, дивися, от одразу на противагу тому, що ти сказала, деякі канали, наприклад, акцентують увагу на майбутні проєкти за місяць.
Ось. Угу.
І ведуть себе достатньо агресивно. От дивіться, от з 1 грудня у нас починається серіал тра-та-та-та-та. І про цей серіал вже говорять з жовтня.
Насправді ми працюємо дуже так зі своєю аудиторією не агресивно. Це по-перше.
Угу.
По-друге, ми не робимо дуже далеких анонсів. Це правда. Ну, тому у Вінниці є така от філософія, якщо говорити про філософію, от ми, наприклад, да, є передпродаж квитків, ну я утрірую, да, там на які є передпродаж квитків на концерт, умовно, але там, я не знаю, там 60% купують квитки в день концерту.
Угу. Угу. Так, ну нехай буде.
Ну, тобто, ми, а тим паче в цей час щось планувати, ну, тобто, дуже часто буває таке, що ми анонсуємо там, ну, це мінімум за 3 дні, але за день або в цей день, якщо ти нагадуєш, те, про що говорить Ірина, якщо ти нагадуєш, люди такі: о, я можу сьогодні, і вони приходять.
Угу.
Тобто місто у нас маленьке, можна собі це дозволити. Але я хотіла ще додати щодо філософії, не філософії, а способу поширення інформації, да, і подачі інформації.
Подачі і Угу.
Те, про що говорили Іршо, це дуже важливо, мати різноплановість. Тобто, чому ми приходимо на ефіри, чому ми працюємо з медіакампаніями в засобах масової інформації, коли ми маємо свої соцмережі? Тому що наші соцмережі обмежені все одно нашою аудиторією, щоб її розширювати, треба багато бюджету на таргетингову рекламу, щоб крутити піч, крутити плай, крутити проект.
Угу.
Ну, тобто це все.
Угу.
І все одно ми не зможемо охопити всю аудиторію. А, наприклад, Віту, там, ЮА Суспільне, Місто над Бугом дивиться певна аудиторія. Наприклад, вінницькі інформаційні портали в Телеграмі або портали Вінницької міської ради. Чому я так намагаюся працювати так само з департаментом ЗМІ, щоб вони розміщували інформацію про нас, тому що в них охват аудиторії дуже широкий, і ми, відповідно, хіба ми створимо медіа, да, там, і будемо там, але це все одно не працюватиме.
Угу. Угу. Але нащо вам робити конкурента, якщо можна використати?
Ну да, це все одно не працюватиме. Звичайно, да, звичайно. Тому нам важливо у Вінниці особливо партнеритись і цю інформацію подавати з різних джерел.
Чим мені подобається, коли Олександра приходить, після її ефіру обов'язково якесь нове слово. От таке враження, що от перечитав енциклопію, і от <laughs> одне слово таке ви. Партнеритися. Ми партнеримося, да, виходить? Ми партнеримося.
Партнеримося, ми і зараз партнеримося.
Ми і зараз партнеримося, да.
Так.
Я нагадаю, хто тут зараз партнериться. Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-о-пліч. Антикризовий хаб», і Ірина Бабенко, комунікаційниця проєкту «Пліч-о-пліч», таргетолог, SMM-менеджерка. Прошу, ти хотіла щось додати?
Да, хотіла додати про те, що я взагалі не прихильник методів таких, не люблю. В моїй професії є така слово, чи словосполучення, як контент, який продає. Я не люблю ну, от, демонструвати, що ми щось продаємо, і це, мені здається, що в Плаю, особливо дуже в печі, в Плаю, в цьому просторі дуже важливо, тому що ми дуже довгий час показуємо такий ненав'язливий, живий контент, це називається живий контент, коли ти просто розповідаєш про сам простір. І от коли ми, наприклад, уже, ну, наприклад, робимо анонс якогось заходу, і, наприклад, цих людей, яких ми хочемо привести, не всі знають, але є довіра до самих організаторів, і вони такі: о, вони не можуть, ми цих не знаємо митців, але
Угу. Угу. Гостей не знаємо, але майданчик, який пропонує.
да, ми їм довіряємо їхнім смаку.
Так.
Ми прийдемо, дізнаємося нове, навчимося новому і будемо споживати цілком можливо далі оце.
Тобто, іншими словами, вам облажатися не можна.
Не можна. Ну, ми взагалі дуже так тонко ставимось до те, що Іра сьогодні говорить багато довіра, довіра, довіра. Це дуже важливо, ну, тому що в Плаї, в принципі, і серед всієї нашої там мережі, та, наших, в тому числі і Гліб, з яким ми працюємо, з Ельгін, і Бодя Куценко і так далі, в нас побутує таке правило, що ми не працюємо з якимось мас-маркетом, ми не продаємо, ми пропонуємо.
Угу. Угу.
Якщо це мистецтво, то мистецтво пропонує. Якщо це соціальний проект, ми пропонуємо рішення, пропонуємо інструменти, пропонуємо вам спробувати, наприклад. Да? Якщо це майстер-клас, спробуйте. Ну, і часто у нас буває такий контент, це або вистава, або концерт, невідомий для, навіть переселенці приходили до нас, дивились, і вистава була в рамках проєкту «Пліч-о-пліч», і концерт був, і це був для них абсолютно з чистого листа контент. І вони вийшли сповнені чимось новим. Це завжди відкриває, ну таке, побудує нові нейронні зв'язки.
Окей, ще один момент, який обов'язково присутній в тих непродажах, які ви продаєте, або в тих продажах, які ви не продаєте, як завгодно ставте слово.
Угу.
Момент здивування. Я це називаю момент цирку. Цирк. Є цирк, є момент здивування. Наскільки ви маєте дивувати, наскільки ви хочете дивувати, наскільки ваш контент має дивувати. Тим самим, в принципі, це один з сотні в переліку невеличких таких пазликів, які називаються «Я відрізняюся від тебе, ти відрізняєшся від мене». Піч відрізняється від кута, кут відрізняється від плаю, плай відрізняється від мону, мон.
Угу.
Ну, я знаю багато слів на три букви, да, розумієш, а ви ними взагалі маніпулюєте, жонглюєте так, як ой-ой-ой.
Унікальна пропозиція, да.
Ух ти.
Мені здається, що тут ми більше, мабуть, просто ділимося своїми цінностями. Наскільки вони можуть дивувати і повинні прям дивувати, ну, в тій чи більшій мірі. От, щось неймовірно когось дивує, хто когось щось трошки менше, але ну, просто навчити, поділитися і, ну, тобто якоюсь мірою таки нести просвітницьке щось.
Да, просвітницька місія.
Це
Я, до речі, у мене є от така особиста, да, штука, але вона насправді переноситься на нашу діяльність.
Угу.
В мене, коли є щось, що я знаю, я хочу цим поділитися. Ну, от, наприклад, я ходила в печери багато років, да, займалася спелеологією.
Угу.
І в якийсь момент я просто тягнула туди, запрошувала людей, бо я хотіла поділитись з ними тим, що я вже знаю, або бачила, або враження, яким... І це продивувати насправді.
Ти по-доброму їх туди тягнула?
<laughs> Ну, так.
Кількість яких ти затягнула, і кількість, яка вийшла, співпала, да?
Вона співпадає, це, да, правила ходження в печери.
Угу. Тобто зайвих не було.
Не було, <laughs> і ніхто не залишився, все нормально.
Да?
Колись мені говорили про дітей, коли я практикувала в таборі, казали, що ми можемо 10 дітей відправити в річку і достати звідти 11, але не менше 10, це точно.
Угу.
<laughs> Так і тут.
Це така установка була.
<laughs> Да-да-да.
Цікаві у вас установки. Окей, дивіться, анонс нашої з вами зустрічі сьогодні вийшов з самого ранку. Тобто ми вибрали для того, щоб сповістити абсолютно всіх, ми вибрали, в принципі, достатньо дуже мало часу. З іншого боку, зараз вам пропоную проанонсувати те, що буде в антикризовому, на майданчику антикризового хабу пліч-опліч, що буде, давайте за декілька днів, от що буде. Найсвіжіше, от що нас чекає найближчими днями.
Ну, найближчими днями у нас буде ще майстер-клас з глини. Міша Діденко приходив до нас.
Угу.
А загалом те, що нас очікує, ми ще будемо говорити про це, це великий захід буде, це буде великий проект, це хакатон ідей, на який ми запрошуємо наших партнерів з іншого антикризового хабу з Харкова.
Угу.
Тобто це такий самий, як і Вінницький хаб є, а їх всього 5 в рамках проекту антикризових хабів.
Угу. Угу.
Ми запрошуємо харків'ян сюди, і у нас і так багато харків'ян в пліч-опліч. В нас будуть журі, можливо, неможливо, а зараз я якраз буду розсилати листи представники різних департаментів міськради профільних, які нам зараз потрібна від них підтримка, консультація в плані переселенців, їх питань і так далі, представники фондів, інших різних інституцій. Це буде дводенний хакатон, 4-5 грудня.
Угу.
4-го ми будемо працювати в місто з містів.
в хабі. А 5-го в нас буде фінальний пітчинг проєктів у пічі. Пітчинг в пічі. Тому запрошуємо всіх абсолютно. Це і вінничани, які Да, це і вінничани, які мають проекти, наприклад, інтеграції переселенців у наше середовище.
Вміють закрутити.
Це і переселенці, які мають свої проекти, які можуть реалізовувати тут або потім.
Угу.
Це хакатон, це якраз той захід, де ви можете свою ідею за допомогою менторів, спікерів перетворити в проект, тобто прогнати її через проектний менеджмент. Іра буде якраз у нас комунікаційницею.
Ну, все, її вже не зупинити.
Да.
Сказала, я скажу тільки одне слово – хакатон.
<laughs> І <laughs> от, а ще наступного тижня, поки що не анонсую так приблизно, плануємо захід, присвячений пам'яті меморіалам разом з Олександром Федоришиним, директором музею Вінниці.
І після того, да. Угу.
Можливо, прийдемо до вас на ефір і детальніше про це розповімо. Хочемо зробити такий спільний освітній культурний захід в печі. Теж всіх запрошуємо. Тобто, в принципі, так.
От прийдеш і розповім.
<laughs> Так.
Да. Мені залишається тільки нагадати, що Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб», і Ірина Бабенко, комунікаційниця проєкту «Пліч-опліч», таргетолог, SMM-менеджерка, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ще раз нагадаю, в «Часі змін» є ще один проєкт, який називається «Пліч-опліч». Ми також є майданчиком, де «Пліч-опліч» розповідає, антикризовий хаб «Пліч-опліч» розповідає, що він робить, до чого він готовий, кого він запрошує, де про життя для всіх, про життя на нашому майданчику, я маю на увазі Вінницю і Вінницьку територіальну громаду. І для того, щоб якомога швидше, краще, глибше, спокійніше, без нервів, а позитивніше, люди, які втратили свою маленьку батьківщину, щоб вони віднайшли її тут, у нас, в нашій громаді. Дякую вам, дівчатка.
Дуже дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невелику паузу, а потім знову з вами побачимося на хвилі 101,8 FM, радіо «Місто над Бугом».
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.